Повторимо ділення куточком націло, ділення з остачею. Я не забула про п'ятий клас, і шостий, сьомий, я про всіх пам'ятаю. Коли нам потрібно поділити або помножити, або виконати якісь інші дії, ми, звичайно, користуємось калькулятором. Але якщо немає такої можливості, нам потрібно згадати, як це робиться вручну. Або навчитися, кому нема чого згадати. І так, два приклади написала. Перший приклад. тисяча сімсот дев'яносто два ділимо на сім. один ділимо на сім, не ділиться, тому беремо двоцифрове число. сімнадцять ділимо на сім. Да, воно націло не ділиться, але ми думаємо так, скільки разів можна сім помістити в сімнадцять? Двічі, тому два. два на сім – чотирнадцять, відняли три. І спускаємо тільки одну наступну цифру – тридцять дев'ять. Ділимо на сім. Думаємо, скільки разів сім поміщається в тридцять дев'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять, віднімаємо, остача чотири. Наступна цифра спускається сорок два. сорок два ділимо на сім, шість. шість на сім – сорок два. Повністю віднялося число остача нуль. Це називається ділення націло. Тепер інше число поділимо на три. п'ять ділимо на три. Беремо по одному. один на три – три. Віднімаємо два і спускаємо наступну цифру дев'ять. двадцять дев'ять ділимо на три. Згадуємо таблицю множення. Націло не ділиться, але в табличці є двадцять сім. Так, на три. дев'ять на три – двадцять сім. Віднімаємо два і спускаємо наступний нуль. двадцять ділимо на три. Скільки разів можна три помістити в двадцять? шість разів. вісімнадцять, це три на шість, вісімнадцять. Віднімаємо два і спускаємо ще наступний нуль. двадцять ділимо на три, знову шість. шість на три – вісімнадцять. Віднімаємо в остачі два. Наступна цифра чотири спускається. двадцять чотири ділимо на три – це вісім. три на вісім – двадцять чотири. Віднімаємо і в остачі нуль. Але є ще продовження числа нуль. Наступна цифра. Ми не будемо тут спускати нуль, а ми нуль пишемо одразу в результат сюди нуль.
Тобто ми його тут пропустили, не спускали. Наступна цифра шість спускається, шість ділимо на три, беремо два, два на три це буде шість, віднялося, остача нуль. А цифри ще не закінчились, тобто нуль. Тоді цей нуль переходить у відповідь в кінець сюди. Третій приклад. Поділимо на двоцифрове число. тридцять вісім ділимо на двадцять чотири. Знову думаємо, скільки разів двадцять чотири можна сюди помістити. Один раз. двадцять чотири. Віднімаємо. вісім і чотири – один, три мінус два – один. Остача чотирнадцять, вона завжди має бути менше, ніж е, дільник. Тому за цим потрібно слідкувати. Якщо остача більше, значить ви не вгадали і потрібно брати на, на одиничку більше число. Або, може, і не на одиничку, а на два. Продовжуємо. Відняли чотирнадцять, спустили один, сто сорок один на двадцять чотири. Скільки разів поміщається двадцять чотири? п'ять разів. п'ять на двадцять чотири – сто двадцять. Знову віднімаємо один, два, три. двісті тринадцять, двадцять чотири. Поміщається двадцять чотири вісім разів. Множимо. чотири на вісім – тридцять два, три запам'ятали. два на вісім – шістнадцять і ті три – дев'ятнадцять. Віднімаємо. Остача двадцять один. Прослідкували менше, ніж двадцять чотири, спустили дев'ять. І знову ділимо двадцять чотири можна дев'ять разів. дев'ять на двадцять чотири – двісті шістнадцять. Остача залишилась три, а цифри закінчились. Це означає, що ділення не націло вийшло, а з остачею. Можна записати в такому вигляді. Ділене дорівнює добутку дільника і м, <laughs> випало слово частки, так, і плюс остачі. В такому вигляді можна записувати. Або ми робили ділення, да, виконували ділене, ді-, ділили на двадцять чотири, вийшло тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять плюс не просто три, а плюс три двадцять четвертих, бо три не поділилося на двадцять чотири. Ну, тут можна було б ще скоротити на три, і була б одна восьма.